Промки від е, бірж продовжують е, годувати. Сьогодні була надзвичайно класна насипка від е, Token Splash Night біржі Bybit. До речі, дуже цікаво, що в таких Token Splash зазвичай дуже хороші реварди для новорегів, але місця там швидко розбирають. А в Token Splash Night а місця залишалися фактично до кінця. Тобто ти міг до кінця зареєструвати новий аккаунт і отримати профіт. Сьогодні з одного аккаунту новорега вийшло в районі двохсот баксів. Якщо ти зміг би туди загнати п'ятьох, наприклад, своїх друзів, це на easy тисяча баксів. І бачиш, легка можливість заробити, якщо не полінитися, якщо докласти е, зусиль, але зусиль, в принципі, мінімальних, і заробити е, гарну, гарний профіт на цій промці. До речі, навіть якщо в тебе вже був аккаунт на біржі Bybit, але ти був, наприклад, зареєстрований на закордонний паспорт, ти міг спокійно зареєструватися ще раз на ай ді-карту чи водійське посвідчення, не використовуючи номер телефону чи електронну пошту, яку ти зазначив при первинній реєстрації. Таким чином, зробити ще один аккаунт і на нього отримати реварди від Token Splash. Про цей Token Splash і про всі інші активності у крипті я пишу у своєму телеграм-каналі. Посилання шукай у шапці цієї сторінки. Переходь, підписуйся.